Ось берегова лінія і знову. Дивіться, це іконка якась. Зараз я покажу вам одну з найрозповсюдженіших знахідок на пляжах. Ага, є. Дивіться, який великий карнірот. Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це канал Підземне Сафарі. Як ви можете бачити, сьогодні я вибрався на пляж. І от хочу вам сказати, що нарешті, нарешті це сталося. В нас в Одесі вже тепер дуже холодно. Ну як, ще не дуже, але вже холодно. Але цієї температури достатньо для того, щоб люди вже не сиділи на пісочку. Як ви можете бачити, люди вже просто гуляють. Тож, нарешті я можу просто отак взяти металошукач, не ходити поміж підстілками, так, а просто походити, побігати, подивитися, що можна знайти тепер. Насправді сезон вже закінчився майже. Ну, я думаю, що можна рахувати, що вже закінчився. І тепер знахідок буде набагато менше. Я знаю, що багато камрадів тут ходить, де я ходжу, та й взагалі по пляжам Одеси. Цьогоріч дуже багато камрадів ходить. І знаю, що зараз монет вже буде дуже мало. Але що знайду, то знайду. Якраз був шторм дуже сильний, 2 чи 3 дні викидало тут все дуже так ретельно, тому побігаємо, пошукаємо, подивимось, що можна знайти. Вас закликаю підписатися, поставити вподобайку моєму каналу, бо це допомагає його розвивати. З цікавого, з чим я сьогодні буду копати. Пам'ятаєте, в мене була легенда, я її обміняв на equinox 900, але пройшов час, і я знову захотів собі легенду. Побачив об'яву, хлопець виїхав з країни і продавав ось цей металошукач за 15 тисяч гривень. Я його купив, я його оновив, тобто поставив на нього ось таку катушечку, снайперку вже маленьку, і карбонову штангу поставив теж, докупив. І підлокітник, тому що це у нього була легенда старої комплектації. За 15 тисяч гривень він мені її віддав, це майже за безцінок. Тому от я взяв і докупив ще собі замість лопати нарешті ось такого маленького пляжного скубу. Тобто сьогодні буду ходити знову з легендою. Equinox 900 нікуди не дівся. Я з ним ходжу по полям, а з легендою от зараз спробую по старої пам'яті походити вже по пляжу. Я її оновив до останньої версії. Ну, за рік її прокачали дуже непогано. Зараз будемо тестувати, дивитися. Спершу спробую ходити на програмі «Пляж» Multi-W, тому що після шторму весь пісочок у нас тут дуже-дуже сильно вологий. Нагадую, що відтепер металошукачі можна купити у мене. Я офіційний дилер найбільшого в Україні магазину з продажів металошукачів «Фортуна». Тож пишіть мені в Інстаграмі в Директ або тут пишіть. Просто хочу купити металошукач, як зв'язатись? Я знайду спосіб з вами зв'язатись. Для своїх підписників будуть приємні знижки. Перший сигнал був дуже потужний, глибина, савочок, до речі, рішає.
І ось. Але це сміття. Як я й очікував, його тут повинно бути дуже багато. До речі, бачите ось ці ліжачки? Раніше вони лежали ось тут, і тобто їх поприбирали через те, що був шторм. І я думаю, що треба ось тут якраз пробігтись, якщо тут до мене ще ніхто не пробігся, хоча я думаю, що пробігся. І заодно подивимося, що ось тут можна поміж, ну там, де тапчани колись стояли, що можна знайти. Тобто спершу почну тут, потім перейду на основний пляж, а потім вже, якщо що, перейду ще й далі, далі, далі. Але часу в мене дуже мало, зараз вже 6 вечора, тож є ще буквально декілька годин всього. Так, тут у мене чорний сигнал, а тут я думаю, що буде, скоріш за все. А, я бачу, дивіться. Ось, оп. А, це від пива. А, ні, дивіться, це іконка якась. Ось така іконочка знайшлась. Скоріш за все, не срібло, а алюміній. Тому що звеніло дуже-дуже так поганенько беремо. А тут дивимось, що в нас. Тут залізний сигнал, і я ага, бачу вже монетка. Ось, оп. Це 5 копійок. 5 копійок, я думаю, що 92-го року, а, ні, 2009, так, 2009-го вже давно не ходить ця монета. Ну, люблю їх знаходити. Тож, бачите, ось два сигнали, ось такі вони були. Супер. Ось такий сигнал, але, скоріш за все, це буде від пива язичок. Давайте дивитись. Ну, дуже схоже на цей сигнал. Ось. Так, це він. І, до речі, мені сказав охоронець, підійшов, зараз біля мене стоїть, що ось там колись загубили каблучку. Тож зараз подивимось, підемо шукати, можливо, там вона ще досі лежить. До речі, дуже швиденько. Насправді, увесь цей час, ну, тобто, поки ви дивилися відео з полів різні на моєму каналі, так, я ходив дуже багато з металошукачем по пляжу, але я ходив в Тіктокі. Я вів прямі ефіри в Тіктоці і назбирав дуже-дуже багато прикольних штук. Як ви можете бачити, навіть кільце ось Пандори є, є хрестик золотий, тобто цілий дуже-дуже багато було. Тому ось так. Чорний сигнал був. Ну і ось така штука. Бачите, от дуже їх багато трапляється насправді на пляжах, особливо де якісь є ну, пристройки чи якісь там, ну, бачите, з дерева купа багато чого, і вони оце кріплять і гублять, а потім люди ось так от накалюються, коротше. Ну що, чому я це копав? Тому що 1 та 2 гривні так само звенить. Тобто збираємо і викидаємо, і ось таке. Дуже потужний сигнал, схожий або на 5, або на 10 гривень, але ще так само схожий на, ну, кришечку від якоїсь такої горілки чи що. А, навіть просто на кришку. Ви уявіть, як її закидувало сильно в колір, хоча це залізо. Хоча сигнал був такий, чуть-чуть з пердіжом, як я це називаю. Тобто в залізо пробивало. Перша моя кришечка на сьогодні. Забираю, викидаю.
Сигнал 11 перелівчиком. Скоріш за все, звісно, фольга, але нагадую, що золото так само дзвонить. Тому давайте вирішив спробувати. Ага. Ну, звісно, що це фольга, як я і казав, але все ж таки наживо ось викопав. А можливо, це було б якась там, я не знаю, маленька якась дрібна ювелірочка, можливо, сережка. Добре, забираємо цей чупа-чупс, <laughs> ходимо ще тут далі. Ну, ви чуєте. Доволі таки нестабільний сигнал, то в колір, то не в колір. І це мої улюблені, жартую, <laughs> 1 або 2 гривні. Так, це 1 гривня. Ярослав Мудрий тут. І як ви можете бачити, Володимир Великий, точніше, перепрошую. І як ви можете бачити, монета дуже-дуже сильно вже понівечена, тому що вона з заліза. І лише з тоненьким-тоненьким прошарком кольорового якогось там гальвана покриття, яке вже дуже-дуже сильно від соленого піску руйнується. Тому, не знаю, цю монету, можливо, ще й можна закинути десь в обіг. Я спробую, звісно, що. Ось, тому можна сказати, що я врятував цю монетку, бо ще декілька місяців і їй були б габели. <laughs> Добре, ну але так, відкладемо її, але тут ще є один сигнал. Десь тут. Чуєте? Тут все залізом віддає. Ось тут. Ну, давайте. А, бачу. Від шампанського така штука. Вирішив підійти ось до берегової лінії, тому що після шторму це найперше, де треба шукати. І ось такий потужний сигнал. Дужка від окулярів якихось. Можливо, навіть і фірмових, хто вже знає їх. Ось такі знахідочки теж є. А зараз тут пройдусь ще береговою лінією і піду там, де кільце загубили золоте. Сигнальчик був, наче консервна така, ой, точніше, ну, язичок від банки, бляшанки, але бачите, 10 копійок українських. Це до 14-го року. Так, це 2000, який там у нас 9-й. Вони ще були, господі, хотів сказати, мідні, господі, латунні, і ось вони якраз дзвенять ще кольором. Після 14-го року вони, як і гривні і дві, дзвенять вже залізом. І це корабель пливе, який величезний такий. Навіть не знаю тип цього судна, ну точно не контейнеровоз, але ось так. Люди вон там стоять, гуляють зараз. Зараз самий кайф гуляти. Не жарко, не холодно. Обожнюю таку погоду насправді. Ще й дощик сьогодні трошки був. Так, нарешті я його знайшов. Дивіться, зараз поставлю вам, послухайте. Чіткий сигнал, 44, і скоріш за все це буде або 5, або 10 моїх улюблених гривень. Давайте знайдемо. Ось тут.
Так, це ось така монетка, і це, скоріш за все, буде дуже погано видно, але це 5 гривень, Україна. Ось в такому стані. Теж, бачите, вбиваються з часом, але що робити? Забираємо. Перша п'ятірочка. Сподіваюсь, можливо, будуть і десяточки, але тут все дуже сильно вибивають люди. А такі сигнали копають в першу чергу. Ось, берегова лінія і знову. І десь на поверхні навіть лежить, давайте подивимось. Будь ласка, хочу, щоб це була моя улюблена п'ятірка. От щось є, бачите? Так, і це десяточка, десяточка єсть. Все, гештальт закритий. П'ятірочка, десяточка є. Це такий мінімум, який я повинен знайти, і гривню або дві. Це я теж вже знайшов. Ну супер, а тепер <laughs> наступна це ювелірка. Ми з вами на цьому пляжі і схід сонця зустрічали неодноразово. Бачите, зараз захід, але він з тієї сторони. На жаль, не видно, але запевняю вас, він дуже-дуже крутий у нас в Одесі. От, а це застібка з вініла, знаєте, як ювелірка маленька. І ось така застібка. До речі, дуже-дуже часта знахідка. Хто дивиться, знову ж таки, мої тіктоки. До речі, так, посилання буде в описі. Переходьте на мій канал тіктоку, я там роблю огляди на всі ось такі мої знахідки. Тобто все, що я знайду, я там розкладаю обережно. Тепер, бачите, тепер треба знову шукати. Коротше кажучи, і ось такі огляди роблю невеличкі, вам точно сподобаються, запевняю вас. Тож переходьте, посилання буде знизу. І дивіться, насолоджуйтесь. Так, цифри ви бачите, дуже потужно, сподіваюся, це те, що я думаю. Так, це знову 10 гривень. Другі на сьогодні.
Це моя десятка.
Забираємо. І, до речі, ще хотів сказати з приводу легенди. Я ж кажу, давно вже з нею не ходив, от зараз знову взяв, і відчуття, ну просто це найінформативніший по озвучці прилад серед усіх, які є на сьогоднішній день на ринку. Я просто не можу, нарадуватись. Просто я з ним довго вже відходив, я вже цю базу звуків на 60 тонів дуже добре знаю, і я тепер просто, з 90% впевненістю, так, можу сказати, що під катушкою. І просто він так звучить приємно. Ну, не знаю, напишіть, якщо ви теж так рахуєте, якщо у вас є легенда, але не тільки що якщо це ваш перший прилад, а у порівнянні, якщо у вас вже, ви ходили з одним, або з двома, там, або з трьома приладами, то напишіть, як вам озвучка саме легенди. Бо в мене вже є з чим порівнювати. І, це точно так. Не встиг я походити ще хвилин приблизно 20 тут, як вже остаточно стемнішало, але я взяв ліхтарик, тому будемо з вами копати з ліхтарем. Для мене це звично. Чому? Тому що мої стріми в Тіктоці саме так і проходять. Тобто я приблизно о 8, о 9 виходжу і десь до 11 ходжу якраз з таким ліхтариком. Теж був сигнальчик і ось така запальничка. Насправді дуже давно в мене мені не потраплялись запальнички, реально, але ось ця, бачите, така Можливо, навіть ще й працює, але точно не у такому пісочному стані. Добре, забираємо, виходжуємо. Тут ще декілька метрів квадратних залишилось, походжу тут, і потім, о, ліхтарі увімкнулись якраз. <laughs> І потім ще трошки там на центральному тому пляжі походжу і вже будемо підводити підсумки. Я знаю, багато хто любить мої відео з полів, це так, але я знаю, що дуже багато прихильників є саме пляжного копу на моєму каналі, і вони дуже сильно чекають відосики. Тож для вас, друзі. <laughs> Зараз я покажу вам одну з найрозповсюдженіших знахідок на пляжах. <laughs> Ось вона, бачите, тапулічки чиїсь. І людини немає, залишились тільки підкрадулі його. І я ж вам кажу, я здебільшого ходив ось останнім часом по ночам, по пляжам, да, бачите, взагалі вже нічого не видно майже. І ось саме ось тапки чиїсь або полотенце такі, це дуже розповсюдженіша така знахідка, ну як візуально лежить, хтось забув п'яний. А так, це через те, що дуже багато алкоголю вживають люди, і вони вже під кінець додому йдуть просто без тапок. <laughs> Тому ось це найрозповсюдженіша така візуальна знахідка на пляжах. Просто візуальна знахідка. Як я вже казав, був сильний дощ і дуже сильний шторм. І ось я йду, і просто ось так лежить монетка. 1 гривня. Я, до речі, колись пам'ятаю, коли ось війна тільки почалась, і копати не те, щоб можна було, але так трошки ходити можна було берегом, просто пішки. І я ходив і от очима дивився і познаходив дуже багато монет, просто очима. Тому якщо будете якось на морі, і у вас не буде змоги покопати з металошукачем, якщо вам це цікаво, або, знаєте, з дитиною можна там, типу, а давай хто більше монеток знайде. І ось так просто йдете і дуже уважно дивитесь. Я вам обіцяю, ви щось, але да знайдете, коротше. Так, слухайте, а давайте цікавості заради. Ось бачите, така дитяча, тут вже такий майданчик дитячий йде, ось. Ось тут наче є така якась невеличка бесідочка, чи що воно таке. Давайте тут я чисто от пінпойнтером прошуршу, подивимось, чи може тут щось бути. Зазвичай тут якась монетка, але може бути. Але, можливо, не цього разу. Давайте спробуємо. Чисто. Чисто, нічого немає. Але спроба була гарна. Так, немає нічого. Ну, металошукачем я просто туди б не заліз. <laughs> Буквально нещодавно казав, що не знаходив давно запальничок, і ось вже друга за сьогодні. Ну, звісно, що... А, ні, навіть іскра йде, бачите? О, працює! До колекції забираємо. Ну, занадто такий чіткий сигнал. Знову ж таки, це якщо і монета, то 10 гривень, або кришечка із-под водки якоїсь. Вони теж так сильно сигналять. А, ні, монетка все ж таки.
Оп, п'ятірочка, блін, бачите, не вгадав, не вгадав. Все ж таки, <laughs> як я казав, 90% я знаю, що там. Але бачите, а чомусь думав, що 10. Чому 10? Тому що 10 закидується 47, а п'ятірочка трішки нижче все ж таки дзвонить. Але бачите, от буває таке, що і п'ятірочку закидує у високі тона. Підійшов до берегової лінії, і ось дивіться, який великий карнірот. Карнірот – це мідуза, так називається наша така <laughs> одеська найпоширеніша, ну, хоча вона не тільки, я думаю, що одеська, але у Чорному морі це найпоширеніший такий вид медузи. Ви подивіться, яка велика у порівнянні от з катушкою, так? Просто це як руль такий. <laughs> Це, як вона там називається, господі, ну, вибивать поле, коротше. Ось. Глибинна, глибинна. Ось такий карнірот, коротше. Чергова знахідка. Думав, запальничка, але ні. Ось така шляпа. Нікому не рекомендую ось вживання ось цього і алкоголю. <laughs> Не пропагую в жодному разі, але ось такі знахідки люди гублять або просто не донесли до смітника, коли ця шляпа закінчилась в них. Тож я забираю і викину. Знову підійшов до лінії прибоя і подивіться, скільки цих мідуз тут повикидало. Дуже багато різних розмірів. Ось так, на жаль, така їх доля, як говорять, так? А в мене що? А в мене ось був сигнальчик, викопав дуже потужний совочок мені в допомогу. Дивимось, шукаємо потужний, схожий на монетний. Я сподіваюсь, це і буде монета. Ага, є. П'ятірочка. Ще не встигла зіпсуватись. Супер! Це вже якась там третя чи яка п'ятірочка. Коротше, на морозиво вже є, як каже Матвій, мій глядач з Тіктоку. До речі, Матвій, я знаю, що ти мене дивишся, і ти чекав дуже сильно на це відео. Тож тобі привіт величезний. Ну що, відкопався, зараз буду підводити вже підсумки, але у двох словах хотів сказати про легенду і свої відчуття після того, як я більше року з нею не копав. Ну так, ну по-перше, ось цей совочок мені подобається. Раніше я з фіскарем ходив, зараз чик-чик, дуже зручно насправді. Його вистачає. Насправді на пляжному пошуку зазвичай навіть просто вистачає ось так ось зробити ногою і все, і ти вже знайшов, бо всі на поверхні, як то кажуть, лежать знахідки. А з цією штучкою раз чик-чик і все, готово. Дуже подобається. З приводу легенди. Ну, як завжди, інформативно, але знаєте що, у порівнянні з Equinox, мені здається, все ж таки, якщо ми ходимо на програмі Пляж W, то вона трошечки буде, звісно, програвати Equinox в плані Зачепити щось дрібненьке-дрібненьке, розумієте, про що я? Так, буде програвати. Але по комфортності вона буде вигравати тим, що вона не балаболить, ти просто увімкнув і пішов. Але щось мілке ви можете не зачепити з легендою, це насправді так. Чому я ще вирішив її взяти? Тому що за рік її дуже сильно прокачали, що я не ходив, ну, з легендою. Так, тут програмно, ну, дуже багато чого додали. Тому, як на мене, зараз цей прилад, ну, більш комфортний може бути, якщо його підлаштувати під різні типи, ну, пошуку, коротше. Бо Equinox, там, припустимо, так, він може ось так, ось так там і так. А легенда тепер з новою прошивкою може так, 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 так. Тобто різні, більше варіацій з'явилося. Буду пробувати, буду дивитись, що і як. Виклав так швиденько, суто як зміг. Ну, дивіться, ну, по-перше, <laughs> для того, щоб знайти ось таку кількість, ну, я б сказав би, що не дуже велику, бо вже не сезон, але все ж таки є. Монет треба викопати ось стільки шмурдяка. Як вам? Як вам таке, а? І це після шторму якраз. Ви уявляєте собі? Ось це я почистив пляж, так почистив. Тут і запальнички, і все, ну, в общем, все показував. Навіть ось таке знайшов візуальна знахідка від телефону якогось, захисне скло лежало. Ну, монет є. З найцікавішого можу відмітити ось цей образочок. Знаєте, я думав, що він з цього, як я казав, з якоїсь міді, ой, міді, господі, алюмінія, але, можливо, все ж таки срібний, бо вагу має. Вдома перевірю на хромпік чи що, але лежало точно дуже довго, бо дуже сильно такі є окисли, да і злизалось воно піском дуже сильно. Тобто ось такі в мене, щоб ви розуміли, результати за ось близько 2 годин пошуку. Ну все, ось так. Як вам? Напишіть, <laughs> як вам такий міні-стрім, хотів сказати, міні-пошук. Вийшов, походив, пошукав, але не так погано, як я й думав. Навіть є ювелірка. Далі, звісно, що буде гірше, тому що сезон вже закінчився, але все ж таки ще декілька разів я точно вийду. Я думаю, що навіть запишу якісь вже такі великі відоси. Тому що тепер можна буде і вдень ходити ось так. Візьму якийсь день вихідний, візьму якихось там 3-4 години, і ось так от як море, пляж іде, отак і піду. І скільки знайду, стільки і покажу вам. Ось так. Ну, пишіть в коментарях, діліться, як вам і що вам. Друзі, підтримати мій канал ви можете вподобайкою та підпискою. Разом з вами ми будемо робити український контент більш якісним. Ваші вподобайки – це стимул мені виходити і ось так копати. Сподіваюсь, вам все сподобалось. З вами був Тарас, канал Підземне Сафарі. До зустрічі!